А ви знаєте, що розташування патрубків, подачі і обратки в вашому твердопаливному котлі має просто величезне значення. Це подача, це обратка. Друзі, якщо вони неправильно розташовані, то у вас буде порушена циркуляція води в котлі, і тоді у вас буде одна сторона котла більш холодна, а друга більш гаряча. Це є неправильна робота і циркуляція котла. Поясню вам інакше. Дивіться, це подача, це обратка. Ми розташовуємо їх під ваше індивідуальне замовлення, коли виготовляємо котел. Але ми все ж таки радимо зробити правильно. Дивіться, подача і обратка розташовані по діагоналі. Коли обратка повертає воду в котел, тобто поток води створюється в котел, з подачі створюється поток з цієї сторони, то повздовж водяної сорочки, так як ми їх розташовуємо, створюється циркуляція по всьому колу котла. Отак створюється циркуляція. І таким чином у нас немає застою кип'ятка, тобто гарячої води з однієї сторони і більш холодної з іншої сторони. До прикладу, якщо б ми розташували подачу тут, а обратку тут, то у нас та сторона котла була б більш гаряча, а ця більш холодна. І все це ми виготовляємо, ще раз кажу, під замовлення і радимо зробити вам так, як потрібно. Ще ми нагадуємо, що під замовлення розташовуємо ці всі елементи для підключення котла, для зручності експлуатації котла з правої або з лівої сторони. Все це виготовляє компанія Ніка.